Воля. Надія. Перемога. Твоя історія.
Друзі, вітаємо вас на подкасті «Твоя історія війни», де ми розповідаємо історії людей, які її переживають.
Сьогодні в нашому мобільному хабі в місті Мукачево хочемо розповісти нам більше взагалі про проєкт, чому ми тут були і записували цілий сезон подкасту. У нас в гостях адміністраторка проєкту «Надія в дії» Єлизавета Коритнюк.
Вітаємо вас.
Всім привіт! Це я.
Дякуємо, що завітали до нас.
Так, хотілося б більше розказати про проєкт, на якому ми були майже два тижні, бо все-таки я вважаю, що зробили багато хороших справ, записали багато матеріалу і хочемо розказати людям, які не були наживо тут в Мукачево і не бачили, що відбувалось. Єлизавета, можете нам розказати трохи більше про сам проєкт, яка в нього взагалі ідея, мета, чи потрібний він людям саме в цей час?
Угу. Мені здається, що він супер потрібний людям в цей час. Запитів настільки багато, що ми, на жаль, не можемо всіх їх охопити. А, мені здається, всім, от часто приходять на, до нас люди і питають, а чи ми допомагаємо тільки внутрішньо переміщеним особам, чи ми допомагаємо усім. І я завжди кажу, що ми допомагаємо усім, бо ми зараз опинилися в такому становищі, що коли нам всім потрібна допомога і е, якась підтримка, тому і є і е, люди під час війни, війни дуже біднішають, багато хто втрачає роботи, втрачає якусь надію, рідних, дім. І тим, що ми можемо, ми стараємось підтримати людей і надати яку, якісь їм послуги безкоштовні. І зараз я вам про них розкажу. А, в нас на проєкті була, ми безкоштовно допомагали людям і надавали послуги з масажу, можна було зробити аналіз крові на цукор, можна було звернутися до терапевтки, і після аналізу на, до нас, в нас люди приходили на, до терапевтки і обговорювали свої проблеми з нею. В нас також була стрижка, до нас приїжджала наша перукарка Анжеліка і стригла усіх бажаючих майже більше тижня. І я думаю, що всі були супер задоволені. Ми намагалися допомогти всім і охопити. Ми, в мене в списку більше ніж двісті людей записані, і майже кожному з них ми надали якусь послугу.
Це ви орендували в Мукачево якусь лікарню, чи як це все відбувалось?
У нас був трейлер, в якому було ем, чотири місця.
Одне з яких, в одному з яких я зараз знаходжуся і сижу, це наше радіо. Далі в нас був кабінет нашої лаборантки Оксани, яка брала аналіз крові. Далі був кабінет лікарки Євгенії і Катерини, які приходили позмінно і надавали свої послуги нашому проєкті. І далі в нас була зона, в якій людей стригли. Анжеліка робила їм стрижки і жіночі, і чоловічі, і для дітей навіть. І бажаючих було дуже багато, були дні, коли повністю все було закрито людьми.
Круто. Хотів запитати, як взагалі ти потрапила на цей проєкт?
Мені е, на цей проєкт мені скинула моя подруга вакансію цю, а потім е, мій знайомий порадив мене Андрію, і Андрій зателефонував мені і взяв мене на роботу. Двоє людей подумали про мене і цю роботу. Тому, мені здається, я мала тут бути точно.
А ти якось відчувала бажання до цієї роботи, чи в тебе просто не було роботи і ти вирішила спробувати?
У мене склалось, напевно, все. Типу, я була якраз в пошуку роботи, і ще й, е, типу, мені здається, що це все-таки сфера моєї діяльності. Я люблю комунікацію з людьми, і мене зараз під час війни цікавлять гуманітарні проекти. І це об'єднує в собі і те, і інше. Це і гуманітарний проєкт, і моя е, посада, і моя робота заключалася в комунікації з людьми.
А які з запропонованих фахівців, от ти називала там і масаж, і стрижка, і аналіз, і лікар, що з цих напрямів, з твоїх якихось досвідів спілкування з людьми було найпопулярнішим? Куди найбільше люди хотіли прийти? Що було їм найбільш необхідне?
Угу. Я думаю, що, в принципі, насправді всі ці послуги, вони були рівноцінними. Люди хотіли і на масаж, люди хотіли і аналіз крові здати, і до терапевтки потрапити. Але найбільше, напевно, через те, що це робиться швидко, люди пройшли аналіз крові, типу. Бо на масаж я в кінці їх відмовляла, бо в нас такі обсяги масажу, двісті людей. На жаль, ми не змогли би зробити масаж стільком людям, але на все люди хотіли, все очікували, і стрижка, і все, типу, і терапевтка, люди були зацікавлені, щоб зробити аналіз і потім зі своїми результатами підійти до лікарки.
А можливо, в тебе є якісь більш детальні дані, цифри, можливо, скільки людей загалом на проєкт змогли отримати допомогу, скільки в конкретних спеціалістів?
Я думаю, що в мене в списку десь двісті двадцять людей. Було багато людей, які... Ще були люди, які приходили по... ну, не, не були в моєму великому списку. Думаю, що аналізи пройшло сто-сто п'ятдесят людей, близько п'ятдесят це люди потрапили до терапевток.
Підстриглося десь сімдесят людей, і на масаж сходило десь шістдесят, десь так людей. Да.
Круто. Кого взагалі було більше, внутрішньо переміщених осіб чи саме місцевих?
Я думаю, що було все ж таки більше внутрішньо переміщених осіб, але дуже багато місцевих людей, які жили тут, там по сусідству, почули, прийшли, сусіди поділилися, розказали, теж їх було багато.
Взагалі, яка у вас команда? Скільки людей займається цим проєктом?
В нас залучено дуже багато людей. Мені здається, якщо в загальному, то це до двадцяти людей, але основна команда, яка приїхала з нами, то це близько одинадцять-десять людей, десь так, дванадцять.
Це окрім фахівців, правильно?
А, якщо ще, да, да, більше тоді, тоді п'ятнадцять, тоді п'ятнадцять нас.
А за які, які існують взагалі зони відповідальності? Я так розумію, це для обслуговування роботи траку.
Так, так, є люди, які відповідають за трак, є люди, які відповідали за технічні всякі штуки, це був Данік і Дмитро. Є люди, які відповідають за радіо, їх троє, <laughs> і я біля них зараз сижу, це Ілля, Ліза і Анжеліка. Були наші спеціалістки, лікарки, перукарка, я як адміністраторка, керівник нашого проєкту Андрій, людина і наш інженер, який займався треком і ще мільйоном задач Женя, який турбувався, щоб в нас був чай і допомагав всім іншим. Ще в нас були охоронці, були кухарі, які нас годували. Це було дуже важливо. Були охоронці, були помічники мої, помічниці адміністраторки. Був пастор громади, були служителі, які допомагали нам. Були масажист, була ще одна масажистка, яка приходила і замінювала нашу постійну масажистку Ларису. Було дуже багато людей, які нам допомагали, мені здається.
Це класно. Взагалі, які відгуки людей, які приходили після того, як вони здавали, можливо, аналіз крові, після перукаря, після масажиста, взагалі до тебе підходили, щось питали чи дякували, можливо?
Всі завжди підходили, дякували, бажали здоров'я. І я можу відгуки зробити такими предметними, можу розказати, що мені принесли. <laughs> Як адміністраторці мені принесли одну смачну таку печенюшку, таку, не знаю, як, як контик, щось таке.
Давай.
Мені принесли носки, бо, бо всі бачили, що я сижу на вулиці цілий день майже, і мені холодно. А мені принесли шоколадку, і мені обіцяли завтра принести колготи.
Слухай, досить приємно, напевно.
Да.
Попіклувалися.
Да, мені теж так здається. І дуже приємно було, коли одна жінка, чи декілька навіть а, разів, було таке, що вони бачили, що я сижу а, там на реєстрації, і вони підходили і питали, чи можна, чи зробити мені чаю. І деколи навіть робили мені чай, хоча, а, хоча це і чай стояв для них. Але вони думали і турбувались про мене теж, це було мило.
Приємненько.
Окрім цього причепу, який тут стоїть, також була ще й програма.
Угу, так.
Можеш трішки розповісти про неї?
Кожен вечір у нас проходила програма на шосту тридцять, після якої надавалась допомога людям, і внутрішньо переміщеним, і місцевим. І це було важливо, бо люди часто приходили і питали, і мені, і я знаю такі досвіди, коли місцеві люди, які там бабусі, дідусі, вони ображаються, що ось, типу, В П О їм допомагають, їм, от, їм, все їм, а нам ні. І класно, що тут на програмі в нас надавали а, допомогу всім, і місцевим, і внутрішньо переміщеним. Це, мені здається, дуже класна ідея. І м- на програму приходило дуже люде, багато людей, і всі, від кого я чула, всі були дуже задоволені програмою. І сьогодні навіть до мене підходили люди і самі ділили, що вони ходять на програму і що їм там дуже подобається. І це, мені здається, це класний результат, коли люди самі розказують, що «О, я до вас ходжу, вечорами я до вас ходжу, і мені дуже подобається», мені здається, це супер.
Ліза, а чи є якесь майбутнє у цього проєкту? Чи це заплановано на один раз?
Наш проєкт буде заморожений на зиму через погодні умови, але я думаю, що з приходом тепла ми повернемося до міст і поїдемо в великі тури е, по містам, в яких люди потребують нашу допомогу.
Клас, дуже тобі дякуємо за таку розповідь. Бажаємо успіху усім нам у цьому проєкті, щоб після відпочинку зимового, так сказати, вже весною ми завели наш трек, трак і поїхали в ті місця, де нас справді будуть чекати.
Да.
Дякую за вашу розповідь.
Дякую вам. І до зустрічі, коли потепліє.